Відведення земельних ділянок для розміщення будівництва обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії для встановлення електроопор, для обслуговування електроопор п'ять ділянок, чотири квадрати, дві ділянки по чотири квадратних метри, дві ділянки по чотирнадцять квадратних метрів і одна ділянка двадцять чотири квадратні метри. Рекомендація комісії надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
А він де є? Де? Де?
Стільсько за межами населеного пункту.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Кар... Корда Василь. Піс... Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Пролісок» в селі Глухівець. Затвердити проект землеустрою щодо відведення ділянки нуль шістдесят п'ять двадцять вісім гектар для розміщення та експлуатації основних підсобних приміщень і споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, для обслуговування кар'єру, для розробки кар'єру в селі Глухівець. Встановити, що земельна ділянка нуль шістдесят п'ять відноситься до земель комунальної власності, надати в оренду Е З Т В «Пролісок» земельну ділянку нуль шістдесят п'ять двадцять вісім для розміщення експлуатації основних підсобних приміщень і споруд підприємствами, пов'язаними з користуванням надрами, строком на чотири роки, встановити орендну плату у розмірі дев'ять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, доручити голові заключити договір оренди. Це рекомендація комісії.
Прошу голосувати. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
За межами села Стільсько Христина, е, тут прізвище, Христина Олег Данилович на території колишнього господарського двору. Затве-, встановити, що ділянка площею нуль двадцять сім нуль п'ять гектара е, відноситься до земель комунальної власності, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд е, підприємств промисловості за межами села Стільсько, Шевченка двісті п'ятнадцять. Затвердити нормативну грошову оцінку в розмірі триста шістдесят тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок з розрахунку сто тридцять три цілих сорок три сотих гривень за один метр квадратний за межами села Стільсько. Надати в оренду Христині Олегу Даниловичу земельну ділянку площею нуль двадцять сім гектарів для вказаної цілі за межами села Стільсько та строком на десять років встановити орендну плату у розмірі вісім відсотків нормативної грошової оцінки. Це пропозиція земельної комісії.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Не голосував. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято.
Село Красів. Надати дозвіл Масній Оксані Романівні на розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення земельної ділянки площею один шістдесят шість гектара з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Красів Стрийського району. Розроблений детальний план подати на затвердження, фінансування за рахунок Масної. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав не голосував. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Село Дуброва. Затвердити детальний план території зі зміною цільового призначення земельної ділянки двадцять дві сотки з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Дуброва Білов Володимир Сергійович. Затвердити детальний план, дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення вказаної земельної ділянки. Рекомендація комісії затвердити і дати дозвіл.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Заєць Мирослав не голосував.
Заєць Мирослав.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
Паламар Ярина. На здоров'я. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято.
Село Луб'яна, е, пай, затвердити технічну документацію і виділити в натурі середню земельну частку пай Ферендовичу Оресту Степановичу. Е, нуль п'ятдесят дев'яносто вісім, нуль сорок нуль дев'ять і один п'ятдесят шість сорок дев'ять для ведення товарного за межами села Луб'яна, е, Ферендовичу здійснити реєстрацію. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі пай.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Пяс... Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Бродки Федорчук Микола Васильович. Затвердити документацію землеустрою щодо встановлення меж нуль двадцять один гектара для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд Бродки Лісна та передати безоплатно у приватну власність Федорчуку Миколі Васильовичу. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Бродки Ясинська Марія Володимирівна. Затвердити документацію щодо встановлення меж і передати безоплатно у приватну власність нуль двадцять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку Бродки, провулок Лісний, дванадцять. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Красів Крук Владислав Володимирович. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки нуль тридцять п'ять з для ведення О С Г на для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Красів, Сагайдачного, одинадцять, змінити цільове призначення земельної ділянки. Рекомендація комісії затвердити, змінити цільове.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Головань
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Красів Коваль Валентина Володимирівна. Затвердити документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку Сагайдачного п'ять і передати у власність. Рекомендація комісії затвердити чи передати у власність земельну ділянку.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Хомин Наталія, е, Івана Франка тридцять дев'ять, Добряни, звернення, е, рекомендація комісії прийня- е, прийняти наступне рішення: розробити детальний план території щодо е, відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль дванадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, е, розробити детальний план території та дати дозвіл на виготовлення документацію з поділу земельної ділянки, кадастровий номер е, сто сімдесят два, закінчується загальною площею нуль двадцять сім е, гектара. Розробити детальний план території. Рекомендація комісії розробити детальний план території і виготовити документацію з поділу земельної ділянки.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Село Дуброва, Ричогівська Ірина Михайлівна. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та змінити цільове призначення земельної ділянки нуль нуль чотириста вісімдесят шість гектара Дуброва Зелена з, ве- е, з індивідуального садівництва на для будівництва і обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити проект і змінити цільове призначення вказаної земельної ділянки.
Аксьонов Ігор.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
У нас все. У когось є якісь зауваження, ще якісь питання? Я дякую вам, колеги, за вашу, за нашу співпрацю, за вашу підтримку, що ви працюєте на місцях, підтримуєте і волонтерів, працюєте зі старостами, працюєте в депутатських групах. Е, десь вже скоро будуть різдвяні свята. Я хочу десь наперед вас всіх привітати. Бодай, щоб ті різдвяні свята хоча б маленькі ваші мрії позбувалися. Вам родинного благополуччя, такого настоящого різдвяного затишку і побільше колядників. І щоб побільше було добрих, приємних новин.
Але багато дитини.
Дякую всім вам. п'ятдесят сьома позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Дякую.
Чекай, чекай, я забери свої грамоти.
Добре, що ордени забрали.
Я забрала.
Так?
Олександр Григорович, візьми витяг і довідку спочатку.